Арт-панель – це дуже красиво, але зовсім не компактно для перевезення. Тому для тих, хто хоче отримати стильне освітлення і не переплачувати логістичним компаніям за перевезення повітря, ми додали в асортимент новинку – розбірну арт-панель. Привіт! Мене звати Олександр, я працюю в компанії Євросвітло. Сьогодні дивимося на розбірну арт-панель і ще розберемося, як її збирати. Найбільше звертає увагу, звісно, компактне пакування. Повноцінний квадрат під стелю Армстронг в коробці більш актуальній для балки чи лампи. Такий світильник займає дуже мало місця на етапах і зберігання, і перевезення. Але що ми маємо в цьому ящичку? Давайте розпаковувати і збирати. Збірка максимально проста. В коробці знаходиться чотири елементи світильника, до одного з яких під'єднаний драйвер. Два з елементів мають скоби, два інших відповідні пази. Вставляємо скоби в пази.
Вставляємо скоби в пази.
Готово! Збірна конструкція не вплинула на можливості світильника. Технічні характеристики майже повністю збігаються з класичною моделлю, а в чомусь навіть краще. Новинка споживає п'ятдесят ват, має світлопотік чотири тисячі сімсот п'ятдесят люмен, а товщиною ледь більше за класику, всього п'ятнадцять міліметрів. Також серед неочевидних бонусів позначу розсіювач з охопленням сто тридцять п'ять градусів. Це буде актуально для приміщень, де потрібно охопити якнайбільший простір з меншою кількістю світильників. Розбірні арт-панелі Євросвітла – це не акцент для картини, а повноцінні самодостатні світильники. Вони і дають багато світла, і додають стилю простору, в якому використовуються. Також ми зберегли отвори в рамці, щоб ви могли підвішувати ці моделі на троси. Доступні моделі з холодним і денним світлом. Обирайте бажаний варіант і насолоджуйтеся перевагами компактного перевезення і зберігання з розбірною арт-панеллю Євросвітла.